І також жахлива подія сталася в Черкасах. Там мати залишила своїх дітей одних в домі. Троє маленьких дітей від 2 до 6 років кілька днів перебували самі у квартирі. Поліцію викликали сусіди, які чули крик та плач з квартири. Правоохоронцям довелося виламати двері. У квартири виявили трьох дітей. Старша дівчинка годувала своїх молодших братика і сестру водою з цукром. Більше нічого не було їсти. Коли цукор скінчився, тоді вже діти почали кричати, кликати на допомогу. Працівники поліції викликали швидку медичну допомогу та разом з сусідами помили та нагодували дітлахів. Зараз діти перебувають у дитячій лікарні, де мають пройти медичне обстеження. Поліцейські встановлюють місце знаходження горе матері. Їй загрожує до 5 років позбавлення волі.